Вітаю вас, друзі! З вами Остап Стахів, засновник руху «Права людини». Зі мною зараз сидить в машині така моя студія. Та там писали дуже Стахіва студія. Бачите, телефон поставлений, штативчик такий приліплений тут і мікрофон. Мікрофон, мікрофон в мене зламався. Зараз, зараз тут мені дзвонять, я напишу, що маю. Тому я тут ставлю, не можу нормально його цей пришпилити. Отже, поговоримо зараз про рідну школу. От я тут відпишу, що я е, відзвоню. Так. Поговоримо про рідну школу. Е, така назва «Рідна школа», чому вона мені вже прийшла до думки, тому що мій дідусь ходив колись в рідну школу. А зараз школа для дітей, вона не рідна. Школа – це зомболенд. Хоча біля мене сидить ще вчителька, яка ще ходить в той зомболенд, щось пробує там вчити, вчителька музики. І от ми списались, тому що люди по різних містах пробують створити альтернативу. Альтернативу тому, що є. Тому, хто бажає створити школу в своєму місті, хто бажає доєднатися до оргпроцесу, викладати, хто має діток і цим зацікавлених, хто має внуків, племінників, похресників, хто бажає брати на себе відповідальність, електронна пошта і пишете в заголовку, тобто в темі «Рідна школа», там даєте свої пропозиції, з яких ви міст. Я думаю, ми це починаємо зі Львова, і в кожних е, містах ми організуємо рідну школу, в тому числі і в селах. Тому що, треба говорити відверто, зараз от другий телефон візьму, діти, от, діти отак сидять. Ото, ото я, я недавно був на одному заході, там була дитина, п'ять годин дитина отако в телефоні. Вона так в школі, вона так на заході, в телефоні. Тобто привчають, що людина є додаток до телефона, а не телефон є додаток до нашого життя, щоб нам було комфортно. Зараз мені показали, як виглядає цей електронний, як це, журнал, та? Там нема імен, нема імен діток.
Електронний журнал.
Там є номера і прізвища, і ініціали Р Б, Д Д, А А, там і так далі. Ну, знаєте, скоро будуть просто номера, там п'ятдесят восьмий, тридцять п'ятий, а це зараз. А потім взагалі скажуть, узагальним школу, то буде тризначні номера, а потім узагальнять місто будуть там чотиризначний номер дитина буде мати, потім об'єднають в Україні, там буде стільки-то номерів, от і так далі. Тобто Будуть номера. Все йде до того, що дитина стає додатком до смартфону, потім до чіпа е, з номером. І оці номера, е, навіщо імена? Номера, навіщо знання? Наше знання? Вікіпедія сміття в голову пхає там інформацію. І перед вами сидить хлопець, який з сьомого класу я майже в школу не ходив. Я ходив в школу, але грав в футбол, потім в університет. Я не ходив, бо грав в футбол. Слава Богу, мене, мене то сміття, яке пхали, то стукачество, знаєте, стукачі привілейовані, а ну, а ну, здай там когось, а ну там, е- там я не знаю, що ж в школі зараз там дуже модно, а батьки, хто касу дає вчителям? Не, не в образу, а хто ходить на репетиторство? Можеш не ходити до школи, касу батьки дали, сиди в телефоні в школі, можеш прогулювати. І, а якщо син депутата, чи я не знаю, то теж може, може обматюкати вчительку, і вчителька має так витертись, чи вчитель, і, і мовчати, тому що виженуть, а не вакцинований, як, перепрошую, це, не вколений, як скот, теж можуть вигнати. Зараз знову, та правда, дубль два починається кіно і німці. Зараз буде Аушвайс в школу, а ну Аушвайс покажи. Друзі, тому ще раз, хто бажає створити рідну школу, пишемо на електронну пошту, тому що в нас будуть телеграм-чати, зараз ми дамо, що по кожній області це спілкування загальне, по кожному місці в селі, рідна школа. І так буде, можливо, по тематиках. Але школа – це важливо, тому що не може бути так, що ми дорослі щось усвідомлюємо, а діти ходять і формується зомбі. Ну так не може бути. Тому, друзі, пишемо свої думки. Наталя, я дякую, що ти от мене в чат в Телеграмі кинула інформацію, я тобі написав. Ти, правда, не дуже вірила, що то я тобі пишу. Я кажу, ти невірний, невірний Фома, невірний Фома, тому що, кажи, Наталя, е, свої думки про це, що, що треба робити, бо та школа, яка є зараз, це просто.
Всіх вітаю. Дуже рада, що так сталося, що ми списалися з Остапом і він запросив поспілкуватися. Я сама є творча людина, я більш викладач музичного мистецтва, гурткової роботи. Але для того, щоб створити, треба однодумці. І я з цією думкою вже дуже давно ходжу, бо тому що, направду, хочеться е, мати людей-однодумців, які е, будуть з тобою, як то кажуть, на одній хвилі, правда? Якщо ти слухаєш музику і тобі хтось каже, ой, як гарно, яка. Тобто ви вже ніби органічно, ніби так само і тут. Якщо є, от дай Бог, щоб воно було, щоб створилася така школа, е, починаючи, от, як Остап, зі Львова, тому що хочеться вперше тих дітей і батьків бачити особисто, правда? Тому що коли ти спілкуєшся через екран, от зараз в нас дистанційка була, так, як почалася війна, так, Всі працювали в дистанційному режимі, тобто в Zoom. Направду дуже страшно, це дуже тяжко, як і вчителям, як і батькам, а особливо дітям. Ти не зможеш підійти до тої дитини, подивитися, а що вона там робить, а що вона там пише. Не можеш. Ти кажеш, а ну покажіть, будь ласка, що у вас там. Ну, хто має дітей, так, батьки це знають. І вони це усвідомлюють, наскільки оця дистанційка втомила всіх нас, наскільки. Тому хочеться, як Остап сказав, на місцях, тобто, щоб починати осередок, хоча б там починати з раз в тиждень, так, але потрібно однодумці, педагоги, батьки, дідусі, так, бабусі, ті, які би хотіли долучатися. Нам треба так, щоб була якась спільнота і спілкуватися, так. І в чаті, яку Остап вже створив, рідна школа, так, будемо збирати однодумців викладачів, які вони би запропонували предмети, так, щоб викладалося, які класи і е, яка це би була система. Тобто треба і юристів, які би однозначно е, долучалися, щоб правильно все зробити, щоб це було все законно, так, і щоб це було е, як, як, як має бути, правильно, щоб ваша дитина ту рідну школу бігла, тобто зробити її цікавою. Саме головне, що для дитини, от запитайте себе, що я пам'ятаю зі школи? Що ми пам'ятаємо? Екскурсії пам'ятаємо, <laughs> якісь такі цікаві заходи, так, кудись ми їздили. Я пам'ятаю, бо я любила співати, я любила урок співів, я любила фізкультуру, я любила е, рухатися, тобто я пам'ятаю ці уроки. Тобто діти чомусь пам'ятають такі е, насичені, цікаві уроки, правда? Математику, е, читання – це однозначно. Дитина має читати, писати, рахувати, однозначно. І розвиватися творчо. З творчості якраз воно, напевне, творчість надихає якраз і на навчання. І має бути таке навчання, щоб воно було практичне в житті. Тобто, якщо математика, то до чого ту формулу, яка вчиться, до, до чого її треба приліпити? Щоб вона була практична. Якщо ти хочеш пофарбувати свою кімнату, і ти не знаєш, яка площа кімнати і скільки треба літрів фарби, бо ти не навчився в того в школі. Тобі е, дали формулу, а до чого її застосувати ти не розумієш. Тобто е, таких е, фахівців, щоб дійсно е, програму так вести, щоб вона була до життя прикріплена, щоб ти знав, що ти підеш в магазин, тебе не обрахують і не обважать, так? <laughs> Ну, допустимо, це зрозуміло. І так само, що тебе не обманять, тобто знати істину, дивитися очі в очі, так? Людина, дитина тебе сприймає, коли ти з нею наживо спілкуєшся, коли ти можеш її взяти за руку, можеш її заспокоїти, можеш їй вселити таку віру і сказати, хоч і Деколи скаже, я то не розумію. Кажу, а давай ми попрацюємо, і ти скажеш, а, а я це зрозумів. Тобто оце тепло має бути вчителя не через екран, а в першу чергу е, е, має бути, ну, живе спілкування, правда? А там далі дистанційка, це вже по факту, <laughs> як там буде, так? Е, тобто хочеться збирати спільноту дітей, викладачів, е, закликаємо, чи є однодумці, які би могли е, тобто, працювати, так? Е, в нас є система НУШ, нова українська школа, е, які, яка вже працює, по-моєму, п'ятий рік. П'ятий клас вже вчиться по новій українській школі. І не всі батьки задоволені цією програмою, тому що там поверхові, по-перше, знання. Ну, не знаю, наскільки вони поверхові, це я так вже <laughs> своїми колегами спо-. І дуже завдання заплутані бувають, що дитині тяжко самій зрозуміти, що там хочуть від тебе. Тобто має сісти або мама, так, або тато, бабуся, щоб розшифрувати, що там в тому завданні е, тебе просять. Ну, якось так, воно, розумієте, таке враження, якесь запудрювання йде, щоб дитина, дитину відштовхнути від навчання. Так не повинно бути. Мені здається, дитину треба навпаки настільки зацікавити, щоб вона бігла, ой, мені подобається, ой, так, воно має бути так.
Так і є, так.
Тобто е, зацікавлена має бути школа, щоб дитині подобалося вчитися. І менше, щоб сиділа в гаджетах. То правда, тому що е, я зараз на уроці, якщо проводиться урок, е, я не маю права забирати телефонів, але їм цікаво сіда- <laughs> сидіти більше в гаджеті, чим слухати е, живе спілкування. Вони чомусь вже настільки навчилися до ігор, бо я так е, проходжу місцями, заглядаю, а що ж там дитина робить? Ну, якась гра бачу, щось там, якийсь там чат. Тобто, ну, дитина чомусь, от е, за літо особливо, так, бо в вересні почалось навчання, вони взагалі е, дуже рідко вже хто відкладає телефони. Є такі, що вже відкладають, що вже не хочуть, але це такий, зараз така система, чи як я от не знаю, як воно зараз е, зроблено.
Так. До речі, якщо подивитися, що дитині, дитині треба? Фізкультура, трудове, музика найбільше. А це позабирали, це типу зробили е, співів, е, з цього, з танців, е, фізкультури, спорту, трудового зробили, типу, це щось таке взагалі, не, не потріб, це типу як низькоякісне щось таке.
Так, як станців, так. Не потрібне ніби, так. Ніби не потрібне.
От. Або там, де грузять е, всякі там предмети, які сто років не потрібні. Пам'ятаю, в мене в університеті була вища математика. І ми сиділи на тій вищій математиці, і ну, просто нулі. Сидимо, і викладач щось малює, і ти просто сидиш і думаєш, так, ще скільки часу до кінця. Колись не було там в мене телефону, у мене другий телефон появився на другому курсі, хоча вже всі майже мали, я не мав.
От, і я мав такий годинник на руці, думаю, так, ще скільки до кінця, слава Богу, що я не ходив на ті пари. Потім приходжу до викладача, скільки? десять доларів. десять доларів. І всі, ху, слава Богу, десять доларів. І це. І так викладач, таке враження, був зацікавлений, щоб ми взагалі не шарили того предмету, не розуміли, просто несли касу. І, до речі, університети, ми говоримо за школи, треба потім нам треба подумати за садочки, за те, щоб дати дітям професію потім нормальну. Бо я закінчив університет, мене навчили, знаєте, дуже добре навчили давати взятки. Я прийшов до викладача здавати, бо я закінчив комп'ютерне училище е, після школи. І вже в університеті я е, там якийсь був предмет, навіть залік, навіть не іспит, а залік, щось е, по інформатиці. Я думаю, що я маю платити? У мене, я училище закінчив комп'ютерне. Я приходжу, а він до мене каже, ну п'ятнадцять гривень. Це був дві тисячі, здається, другий рік. Там долар був по, по три гривні чи по чому.
Мгм.
Ну, неважливо, дай гроші. А я там грошей дуже не мав, по-перше, друге, і не хотів давати. То викладач каже, якщо ти зараз не здаш п'ятнадцять гривень, бо вся група здала, і староста вже там касу несе, то ти, виявляється, відділяєшся від групи, я тобі ставлю не за рак, ти вилітаєш з університету. Я мусив дати, ну, тобто, розумієте, і мені сімнадцять років, я чуть, ну, я не знаю, я думаю, що я маю давати п'ятнадцять гривень, там булочка коштувала сорок п'ять копійок. Думаю, що я ж можу піти собі щось там з'їсти, і так не тільки я. І це викладачі тупо просто вимагали, чи я з тим рефератом прийшов до викладачки, а вона каже, мені не треба твій реферат, сорок п'ять гривень. Я думаю, яких сорок п'ять гривень? Кажу, я реферат приніс в університеті. Вона каже, сорок п'ять гривень, в мене кредит. Все, в мене. Що мені її кредит? І так, друзі, школа, а садик. Я, я, правда, не знаю, яка ситуація з садочками, може є якісь, але в нас задача садочок, школа і професія. І це зараз хто бажає, от є чат, ну ми всіх додавати не будемо, бо я пам'ятаю, я зробив по освіті чат, закинулося туди тисячі людей і постили там Білла Гейтса, ще всяку е, ерунду. Не треба туди постити Білла Гейтса, де ми говоримо про школу. Ми говоримо про предмети, ми зараз говоримо базу, все буде про спілки, чи громадська організація, чи ще якусь ми це організуємо, це має бути платформа. Та на цю платформу вже буде накладатися, там, чи це буде в якомусь приміщенні, де це буде, як це буде. Можливо, в різних місцях буде по-різному, бо в когось будуть умови з більшим приміщенням, з меншим, спортзал буде, не буде. Тобто будемо дивитися, як це робиться, але робити потрібно.
Бо, наприклад, я скажу за себе, я ходив на різні гуртки, там бувало раз в тиждень. Вони потім дають тобі результат більше, як та школа. То може, от те, що там буде на вихідних, воно буде давати більший ефект. Тому, друзі, ще раз, електронна пошта зразу в дописі до цього відео. Хто бажає долучитися до організації, до творення рідної школи, пишете тема «Рідна школа», а далі вже працюємо. Тема актуальна, що тут говорити? Це треба брати і робити. Тому хто хоче з нами разом, давайте, друзі. Тому максимально це відео поширюємо. Підписуємося на канал, щоб ми могли обмінюватися думками і пишемо свої коментарі стосовно цього. Хто бажає доєднатися до рідної школи, в дописі до відео є посилання на електронну пошту. Пишете тема, заголовок в листі електронному «Рідна школа» і пропозиції, з якого ви міста, чи доєднатися, чи, чи просто хочете викладати до оргпроцесу, чи у вас діти є, ви хотіли би їх дати в рідну школу, чи, можливо, ви хочете викладати. Ну, будь-які пропозиції приймаються, друзі. Хтось має приміщення, хтось має досвід якийсь в оргпроцесах, тому що потрібні будуть кадри це все організувати, бо вчителі не завжди, хороший вчитель не означає хороший організатор, і хороший організатор, тобто кожному своє. І ми це зробимо, тому що нам призначено скалу сесю злупить, писав Іван Франко. Так, Наталя?
Дуже дякую. Та, дуже правильно все сказав, е, Остап. Е, ну, особливо так, залучайтеся, е, давайте свої пропозиції, е, давайте, е, долучайте тих, кого ви знаєте. Є багато діток наших зараз за кордоном, так, які, е, мусили виїхати, так, і вони вчаться в школах. Є багато дітей, які вчаться на домашньому навчанні, тобто вони не зв'язані, вони просто ін-, інст-, ін-, інтернат, інтернат, чи я забула то слово, е, що вони потім приходять і здають екзамени. Вже є така практика, так, що вони вчаться вдома і потім здають. Але вдома, коли вчаться, дитина повинна працювати з батьками. Е, батьки не завжди, е, є фахівці того чи іншого предмету і можуть правильно подати матеріал, правда? Е, це, е, дуже важливо, щоб дитина щось отримала, якісь знання, і щоб вона, коли закінчує школу, могла спокійно, світлим розумом, як то кажуть, поступити в це покликання. Тобто школа дає їй то зерно, щоб воно проросло, так? Прививає любов до того, до чого в неї є хист, до чого в неї є дар.
Так, це абсолютно вірно каже. Школу треба закінчувати і вже мати щось вміти руками робити, щось ти маєш розуміти. А то виходять вже сімнадцять-вісімнадцять років школи, ну, дорослі люди, Ну просто, а що ти вмієш? Я тільки школу закінчив, нічого не вмію. Я не знаю, як от ти сказала, Наталя, навіть не знаю, як порахувати, скільки треба фарби, щоб помалювати свою кімнату. Нічого не знаю. От закінчив школу, університет закінчив, що ти вмієш? Взятки давати, брехати, стукачом. От все, все, що, знаєте, гайдамаки співали, не навчило мене радіо брехати, рідна школа, не любити батьківщину. Ото, <laughs> то є, то є, то є правда, друзі. Тому пишемо свої думки, об'єднуємося, і шлях пройде той, хто рухається. От є гора, треба покроково до неї йти. Правда? Тому, друзі, до зустрічі, любові вам і те, що я кажу, завжди кажу зараз. Ісус Христос каже, пізнай істину, і вона зробить тебе вільними. Тому пізнайте істину, щоб не жити в тіні мороку і смерті, а мати життя. А істина – це Творець. Творець де в нас? Тому що пізнавайте себе. Треба й діток навчити пізнавати себе. Пізнаєте себе, полюбите Творця, себе і ближнього свого, бо Творець як в вас, так і в ближньому вашому. Тому сила вас є, яка є вас, та вона сильніша за цей світ, тому все нам вдасться. Любові, силу вам обняв. З Богом, друзі.
Дякую, з Богом.